України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Романе, доброго ранку, слава Ігорю.
Пане Ігорю,
Перепрошую ще раз, да, пане Ігорю, доброго ранку і
добрий ранок.
Вітаю вас.
слава Україні.
Героям слава, вітаю і глядачів теж.
Отже, так, на тлі важкої ситуації на лінії зіткнення в мережі вже з'являються певні панічні заголовки про те, що Україна наближається до стратегічної поразки в війні з Росією. Зокрема, таку думку висловив один із аналітиків видання «Більд». Там шириться паніка, однак ми зберігаємо спокій, віримо перевіреним джерелам інформації. Підкріплює саме в Більді це тими цифрами, що, мовляв, площа території, контрольована Україною, у жовтні скоротилася на п'ятсот вісімдесят шість квадратних кілометрів. Але давайте про те, чи критична ситуація наразі.
Ось цим оглядачем є одіозний такий Рьопке. В його діяльності було всяке, і об'єктивно, на мій погляд, і не зовсім. Ну, крім того, він руководство, керується тим, що він повинен бути популярним в всіх умовах, можливо, спрацьовує, на жаль, і це. Ми хвилюватися будемо, але в зв'язку з тим, що яку б інформацію подавали, треба всім нашим громадянам займатися інформаційною гігієною. І це означає, що критично підходити до подачі будь-якої інформації, особливо з фронту. Її треба аналізувати, сопоставляти, критично до цього підходити. І вдячний вам, вашому каналу, що ви цим займаєтеся. А тепер, по суті, ситуація важка на різних ділянках по-різному, але це не означає, що зрада, все пропало і далі по алгоритму. А це означає, що треба ретельно вивчати її і, безумовно, робити все, щоб допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які в таких умовах виконують, виконують своє завдання щодо захисту нашої держави.
Дуже правильні слова. Давайте допомагати нашим дівчатам і хлопцям. Я нагадую, що у нас, до речі, триває збір е, на е, допомогу нашій, е, чоловіку нашої колеги. Ми там збирають п'ятсот тисяч бригади «Буровій». Буровій. Пане Ігоре, давайте так, от, як ви кажете, критично подивимося на ситуацію на Новопавлівці. Що там відбувається, чи є там прорив, наскільки він важливий для фронту і як росіяни використали погодні умови? Я зараз кажу про туман.
Так, це дійсно, по-перше, це подія тактичного рівня, вот, але значення, бачите, намагаються підняти до оперативного і навіть стратегічного. Це на два порядка, це невірно. Ворог використав те, що в погодних умовах, які зараз є, а в даному випадку туман, наші дронарі не можуть в повній мірі застосовувати як розвідні, так і ударні дрони. І в зв'язку з цим їм вдалося навести переправу, по яким переправити десант і підрозділи логістичного забезпечення. Зайти, і зараз ідуть бої безпосередньо. Вони не захопили, вони не закріпилися в Новопавлівці, але йдуть відповідного рівня бої. Так, це не кращим чином, але є реакція з боку керівництва Збройних сил, а взагалі це рівень підтримки своїх підлеглих на тактичному рівні, що зараз і відбувається. Тобто погода покращилась, спроможності підрозділів Сил оборони України теж зросли, і тому йдуть важкі бої з приводу стабілізації.
За даними української розвідки, Росія до кінця цього року планує виготовити до ста двадцяти тисяч керованих авіабомб і сімдесят тисяч безпілотників, частина з яких може вражати міста України на відстань, мова йде про плюс чотириста кілометрів. Які можуть бути для нас наслідки? Ну і насправді це все куди може полетіти? Які є загрози?
Значить, це ну, ту відстань, про яку ви сказали, ну, вони не буквально будуть біля е, лінії зіткнення їх запускати, тому треба трішки там зменшувати ці показники, але це в першу чергу говорить про те, що нам треба напрацьовувати відповідні технічні засоби протидії і організаційні.
Угу.
До технічного відноситься те, що е, напрацьовується і проводиться, планується до кінця року, наприклад, це новація е, перехоплювачі як керованих авіаційних бомб. Наша компанія спільно з закордонним роблять. Це за рахунок того, що на е, дроні ракетному е, додається реактивний двигун на цей перехоплювач, і тоді забезпечується швидкість дії по цілям, які мають швидкості, опять-таки, ну, керовані бомби, які зі свого боку використовують реактивний двигун. Тобто наші перехоплювачі будуть спроможні доганяти і знищувати. При цьому цей засіб перехоплювати не тільки буде діяти по керованим авіаційним бомбам, а це велика проблема у нас два роки протидії, а також і більш легкою з цієї точки зору цілі, такі як ударні дрони, такі як шахед, наприклад, противника.
Угу.
Ну і ряд інших засобів, та треба збільшувати їх кількість так званих класичних, наприклад, зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські комплекси, а також інструментарій радіоелектронного подавлення, засоби ворожі.
Угу.
Крім того, тепер треба проводити організаційні заходи. До цього треба віднести формування груп протиповітряного захисту на підставі рішення постанови Кабінету міністрів в червні, яке говорить про те, що ці групи треба формувати на базі добровольних формувань територіальних громад.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, просто дуже важливо та...
Да, е, ви згадали про артилерію, е, і зараз говорять, що начебто у росіян тепер не вистачає снарядів, які раніше направляла ка ен де ер.
Угу.
Тобто раніше вони випулювали по нам, ну, вибачте за таке слово, сімдесят відсотків це були боєприпаси саме з Північної Кореї, а тепер, ну, начебто, за інформацією, що в деяких підрозділах Російської Федерації, армії Російської Федерації взагалі немає цих снарядів. Що це означає? Це просто е, Північна Корея не встигає постачати, е, бо росіяни багато вистрілюють по е, наших позиціях. Чи е, є якийсь конфлікт між Північною Кореєю і Росією, що снарядів більше не буде?
Це означає те, що запаси, які вони готували до широкомасштабної війни, Північної війни, Північна Корея, закінчилися, і тепер тільки те, що вони по ходу, скажімо, виробляють. Але вони
А скільки вони можуть виробляти? Я перепрошую, скільки вони можуть виробляти? Скільки буде постачати, скільки, точніше, будуть постачати росіянам?
скільки, ну, вони постачали там декілька мільйонів, скажімо, а зараз якби виробництво і постачання вони тепер будуть підтримувати і збільшувати свої запаси. Тому я думаю, що це буде до мільйона. Ну, все рівно менше, ніж то, що було. Але тут інша історія, тому що вони зайнялись виробленням дронів. І теж, якщо вони їх накопичують, то в подальшому можуть опять-таки передавати Російській Федерації.
Угу.
Тобто нам треба теж думати і наші, подивитися, групи спеціальних структур, сил, сил спеціальних операцій, ну, структур ГУРа, ес бе у, е, проводять відповідні дії на Транссибірській магістралі, на залізниці, по якій пересувається те, що там вони виробляють. І це дуже важливо і актуально.
Ну, ми вже, да.
І крім того, далекобійна ракетна зброя повинна бути бити по залізниці цій і по місцям, де виробляється в Російській Федерації такого роду озброєння.
Щоб воно їхало, їхало і не доїхало. Ми вже таки бачили і спецоперацію «Павутина», і наші «Фламінго». Дуже дякуємо вам. З нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Спасибі.
Пане Ігорю, ще раз вам дякуємо.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дуже вам дякуємо за включення. На все добре.